Привіт, мої маленькі художники! Сьогодні ми з вами вирушаємо у чарівну подорож до далекої і дуже цікавої країни, яка називається Японія. Уявіть собі країну, де живуть працьовиті та ввічливі люди, які обожнюють чистоту і красу. Там є високі гори, вкриті лісами, швидкі річки та синє море. А ще в Японії ростуть дивовижні дерева, які навесні вкриваються неймовірно ніжними рожевими квітами. Ці квіти називаються сакура. Сакура – це як чарівні рожеві хмари, які на кілька тижнів огортають всю Японію. Уявіть собі дерево, на якому замість листя розпускаються тисячі маленьких рожевих квіточок. Вони такі ніжні, тендітні, що здаються прозорими. Японці дуже люблять сакуру. Коли сакура починає цвісти, люди збираються у парках та садах, влаштовують пікніки, фотографуються. Сакура – це символ цієї чудової країни. Сакура є символом ніжності і любові. Помилуватися цвітінням сакури можна і в Україні. Весною сакура цвіте в Києві, Ужгороді, Мукачеві, Львові, Запоріжжі, Дніпрі. Пропоную сьогодні і нам намалювати квітучу сакуру. А перед початком роботи, як завжди, підготуємо наші пальчики. Ось ці пальчики гуляють, ці гарненько щось збирають, вказівні про щось говорять, а мізинці зовсім поруч. Із великим доторкнулись, обнялись і всі згорнулись. Сьогодні для роботи нам знадобиться два аркуша білого папіру для малювання, гуаш, широкий і тонкий пензлики, простий олівець, склянка з водою, ну і, звичайно, гарний настрій. Простим олівцем намалюємо силует гір, а потім по контурній лінії обриваємо папір, таким чином зробимо шаблон. На палітрі змішаємо кольори від темно-сірого до світлого. Спочатку пензликом з широким ворсом набиваємо передній план темного кольору, потім дальній план, світліший. Ось так. Зафарбовуємо від темного до світлого. Додамо світлішого тону.
Передній план різних відтінків, від темного до світлого. Додамо блакитного кольору для виразності. Малюємо сонечко. Ось так. Тепер коричневим кольором малюємо гілки нашої сакури. І пальчиком малюємо квіти. Світло-рожеві. Яскравіше можна взяти тон. 5 пелюсточок. Малюємо произвольно так, як вам подобається. Можна додати блакитного. Ось така японська сакура у нас виходить. Серединку квітки можна зробити помаранчевою. Ось така чудова квітуча сакура у нас вийшла. Дякуємо вам за увагу. До побачення!